Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами ми провели сорокову позачергову сесію Нікопольської міської ради, на якій було прийнято низку важливих рішень для міста Нікополя. Також було прийнято бюджет міста Нікополя на дві тисячі двадцять четвертий рік. Із рішень допомога Збройним силам України. В грудні місяці ми надаємо вісім мільйонів сто двадцять тисяч. Прийняли програми по всім управлінням на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу зупинитися на програмі У Ж К Х. По благоустрію роботі управління в нас немає ніякого бюджету розвитку, немає в нас закладених коштів на відновлення або технічні ремонти, або капітальні ремонти. Закладені кошти на роботу комунальних підприємств для того, щоб ми могли утримувати місто в належному стані, для того, щоб могли усувати наслідки обстрілів та допомагати нікопольцям. Закладені кошти на ремонт системи водогонів, яка потребує цього і знаходиться в критично аварійному стані. Прийнято бюджет міста Нікополя. На жаль, він на дві тисячі двадцять четвертий рік з дефіцитом майже двісті мільйонів. Це орієнтовно на тридцять чотири відсотки він менший, ніж в дві тисячі двадцять четвертому році. Є в нас нехватка бюджетних коштів саме на енергоносії, але ми вважаємо, що в дві тисячі двадцять четвертому році за рахунок вільних коштів, які будуть з двадцять третього року, ми частково це перекриємо. Всі захищені статті в нас забезпечені, комунальні підприємства майже повністю забезпечені фінансуванням, тому будемо в режимі е, мінімального, е, мінімальних потреб для комунальних підприємств будемо працювати Робота в городі буде йти. Що стосовно допомоги, чому саме в нас бюджет міста з дефіцитом? Ну, ми всі знаємо, що бюджет країни на дві тисячі двадцять четвертий рік, всі доходи від П Д Ф О, силових структур і військових, вони йдуть до саме державного бюджету. В нашому бюджеті їх вже немає, а також деякі налоги теж не оплачуються місту Нікополю, як за рахунок того, що військовий стан, так і за рахунок того, що в нас активні бойові дії. Але ми заклали тридцять один мільйон, це резервний фонд. З резервного фонду ми можемо додати кошти на саме необхідне до других або програм, або це буде допомога військовим, або це буде усунення наслідків обстрілів. Також в нас є сімнадцять мільйонів саме на ліквідацію наслідків після обстрілу, це по програмі благоустрою. Ну, якщо коротко, прийняли і земельні питання, які необхідні для нікопольців. Інші питання теж були підтримані депутатами для сталої роботи і саме в місті Нікополі. Ну і готовий відповісти на ваші питання. За рахунок того, що ми проводили роботу в двадцять першому, в двадцять другому році, в двадцять третьому році, ми як, маємо стабільну роботу комунальних підприємств. За ці роки ми додатково додавали і техніку, і робочі місця, то саме в двадцять четвертому році ми, це, скажімо так, бюджет без розвитку, без розвитку комунальних підприємств, без розвитку там саме інфраструктури міста Нікополя. Кошти будуть йти тільки на підтримку того, що ми маємо. Тому урізані в нас бюджети і комунальних підприємств, де на тридцять відсотків, а в деяких і на п'ятдесят відсотків. Роботи зможемо проводити менше, будемо виділяти саме необхідні напрямки і будемо їх робити. Не буде в нас ніяких поточних ремонтів. Якщо в двадцять третьому році ми робили, були в нас аварійні ділянки як по дорогам, по водогонам, по тротуарам, то цього ми вже аварійні ці ділянки не зможемо відновлювати. Буде, можливо, буде зменшено трошки е, чисельність саме комунальних підприємств. Можливо, трошки буде менше проводитись робіт, ті, які ми бачили в двадцять другому — двадцять третьому році. Але саме основне, що стосується обстрілів, ліквідації, це ми залишимо в тому ж об'ємі, як це і було в двадцять третьому і двадцять другому роках. Хочу звернути увагу, що е, якщо в нас в двадцять другому році це було біля семи мільйонів допомога військовим, то в двадцять третьому році це майже двадцять один мільйон. Е, на жаль, на слідуючий рік, в зв'язку з тим, що в нас е, немає надходжень того ж Пе Де Ф О військових і силових структур, інші там налоги, ми не зможемо в такому обсязі надавати допомогу, але кожне звернення військових ми будемо розглядати індивідуально, і якщо це буде потреби в дронах, то ми будемо разом з депутатами розглядати, в якому об'ємі ми можемо задовільнити ці запити. Допомагати будемо. Звільнення ми не плануємо. Є відток людей, хтось виїжджає, хтось звільняється. Ми вже в двадцять третьому році не поповнювали, не брали на роботу, тому кількість працівників як в ісполкомі, так і в комунальних підприємствах вона вже зменшилась, так і в відділі освіти, в відділі культури, гуманітарної політики. Тому ми примусово не плануємо ніяких звільнень. Захищені статті, саме заробітні плати на тих людей, які працюють на зараз, вони є.
Телебачення, вуличне освітлення, ну це в площині військової адміністрації. Да? Якщо по освітленню в нас є розпорядження про виключене освітлення по телебаченню, ну це, на жаль, не наша компетенція, і я знаю, там багато є проблем саме з інфраструктурою, з, скажімо так, порушенням цієї інфраструктури, обстріли йдуть, і ми з вами живемо в Нікополі, і ми бачимо і куди в тому числі, і по телебаченню. Про світло на зараз е, всі системи е, управління ДТЕК е, підготовлені до зими. В нас, е, якщо не буде саме руйнувань через військові дії, то е, все повинно бути добре. По воді те ж саме, ми стабільно працюємо, дякуючи нашим працівникам, вони підтримують роботу водопостачання, але теж хочу зауважити, запас води потрібно тримати у себе вдома, тому що обстріли в нас йдуть, вони не закінчуються, і що буде завтра, ми теж не знаємо. Збільшення тарифів в нас не планується, але я хочу зауважити, саме по воді всі розрахунки надані в ен ка ер е місто Києва. Саме вони визначать, який повинен бути тариф з урахуванням затрат по комунальному підприємству «Горводоканал». По мусору в нас дійсно є лист від перевізника, що він складає з себе повноваження, він не може в повному обсязі виконувати свої функції, тому ми проводимо конкурс на нового перевізника. Що стосується тарифу на вивезення сміття, ми не плануємо його там збільшувати, змінювати, але проводяться деякі дії саме по визначенню кількості сміття побутового або крупногабаритного. Може, будуть якісь зміни, але це не в, в якихось там великих цифрах. Приблизно двадцять вісім-тридцять гривень повинен так і залишитись тариф на вивезення сміття.
Я свою декларацію ніколи не скривав до військового стану, так? Всі декларації здаються повністю згідно закону. Після активних бойових дій всі вони будуть відкриті і всі це можуть побачити. Ніяких секретів немає. Ніколи я це не скривав і скривати не буду. Тому
Зараз на словах можете сказати, чи сильно вона змінилася?
ну, воно не сильно змінилося, тому що е, ми розуміємо, яке, в якому ми стані живемо, тому вона не змінилася.
Тобто не побачимо, наприклад, як у пана Лукашука, дорогих годинників, шуб за двісті тисяч гривень?
Ні, немає ні шуб, ні годинників. Те, що було, в принципі, воно так десь і залишається. Є такий нормативний акт, який для місцевого самоврядування є рекомендований, що можна підіймати в два рази заробітну плату. Для військових адміністрацій це е, пряма норма. Е, не було в нас ніякого підняття заробітних плат у два рази. Е, для тих людей, які працюють у самоврядуванні і знаходяться в місті Нікополі, була збільшена заробітна плата приблизно на двадцять відсотків. Це було. Моя зарплата, вона залишається і ні в які два рази ніхто її не збільшував. Кожний має робити свою справу. Комунальники працюють, в них є свій час, коли вони приходять, працюють і йдуть додому. А, на жаль, оці Г-канали, вони не пишуть іншого. Да? За вже більше двох років а, в мене не було жодної відпустки. В мене не було жодного вихідного. І моє робоче місце – це не місце сидіння, стілець, так? А робоче місце – це там, де є зв'язок, там, де є інтернет і там, де є телефон. І працюємо ми як зранку, вдень, ввечері. На жаль, багато в нас було моментів, коли і ночі ми вставали, і їхали, і вирішували питання. Тому цілодобово я на робочому місці. Мій телефон є у кожного.
Не тільки у служб, а й у нікопольців. І свої функції я виконую цілодобово. Як буде після військового стану або активних бойових дій, ну це вже будемо дивитись. Може, буде вже і вихідні, і відпустки, але на зараз ми працюємо цілодобово. Дзвінків багато, ну це такі <clears throat> проблемні всі питання, саме зв'язані майже дев'яносто п'ять відсотків вони зв'язані з надзвичайними ситуаціями, з допомогою, яку потребують нікопольці. Тому реагуємо, з кожним е, спілкуємося і допомагаємо. Я вважаю, що двадцять третій рік е, я як міський голова, е, депутати Нікопольської міської ради, ми зробили все від нас залежне для того, щоб саме нікопольці в такий складний час е, для Нікополя особливо, вони почували себе, скажімо так, в неброшеному місті, що це все ж таки місце, яке придатне для проживання, з мінімальним комфортом, який може бути при обстрілах. Так? Це заслуга як комунальних підприємств, так і, і депутатів, і моя, що ми максимально надавали допомогу нікопольцям при обстрілах. Незважаючи ні на які бюджети, ми утримали цю ситуацію. Є ще, скажімо так, об'єкти, які потребують ремонту, але ми це проводимо системно і проводити будемо і надалі. Незважаючи ні на що, ми допомагали військовим. Що б там не казали, але місто, яке постійно під обстрілами, яке повинно підтримувати, служби повинні підтримувати саме можливість проживання в місті, його стан при усуненні витрачанні коштів на усунення наслідків обстрілів, при всьому цьому ми допомагали також і військовим. Якщо брати двадцять другий рік, то майже в три рази більше ми допомогли в двадцять третьому році. Тому це маленькі підсумки.
Вважаю, що в двадцять четвертому році ми виконаємо свої зобов'язання теж.